Все ж таки знайшли порозуміння з громадськістю, безпосередньо з комісією. Є домовленість там з приватним підприємством «Будом», що будівництво трьох будинків не буде. Тобто вже є певна перемога.
Замість будівництва трьох комісія рекомендує залишити лише один, уже споруджений будинок на 7 поверхів і при цьому зобов'язати забудовника, депутата міської ради Миколу Ковальчука, облаштувати поруч паркову та майданчик для занять спортом. Правда, друге не дуже сподобалося громадським активістам. Вони за паркову і майданчик, але проти того, щоби міська рада виділяла на це додатково землю забудовнику.
Цей варіант з 0,9 гектара, він мене не влаштовує, тому що я абсолютно не впевнений, що через 2 роки на тих спортивних майданчиках не виростуть два нових будинки, тому що сам Ковальчук і його юрист минулого разу чітко сказали, що так, можливість там збудувати нові будинки є, так, ми будемо там будувати, якщо ми будемо мати таку можливість. Це означає, він фактично підписався, що він зараз нам любе кіно намалює на проєкті, коли це буде його приватна власність, ми вже не будемо взагалі мати ніяких варіантів і важелів не дати йому збудувати там тих два будинки через 2 роки, через 3, там, коли він собі вирішить за потрібне.
Оскільки ми йому виділяємо цей 1 гектар, ці корти будуть на його землі, тоді він робить собі апартаменти, закриває свої тенісні корти і, будь ласка, ці житлові, ці квартири, які мають жильці, це їхні тенісні корти. Нам це потрібно? Ні. Ми йому даємо ласку в тому, що ми йому лишаємо той будинок, оскільки це вже є на його землі.
Це вже альтернатива.
Змініть, будь ласка, просто в гектарах, які йому да лишити, і які під міською радою зобов'язати, нехай собі будує на комунальній землі, йому ніхто не заперечує. І все, що в порядку в вашому проєкті рішення, буде супер, і я думаю, громада буде за.
Після тривалих дискусій між депутатами і активістами тимчасова контрольна комісія дійшла згоди винести на голосування кілька проєктів рішення. Зокрема, підтримати розподіл земельної ділянки на дві окремі розміром 0,3 та 1,58 гектар. В проєкті бюджету міста на 2017 рік передбачити кошти для облаштування зеленої зони на озері. ВамБуду внести зміни в проект будівництва та передбачити спорудження лише одного багатоквартирного житлового будинку з паркінгом та об'єктами для занять спортом. Самі ж члени комісії визнають, ці рішення, можливо, і не найкращі, але наразі найоптимальніший вихід із ситуації.
Мабуть, в ідеалі, відповідно, будівництво не мало би бути, воно мало бути ще зупинене тільки на його початку. І там мала бути зелена зона, а відповідно, забудівельник, орендар мали би понести відповідальність за це. Але в тих обставинах і в тих умовах, які є зараз, станом на сьогодні, є можливість далі придумувати якісь теоретичні речі, теорію. Ну, космодром побудувати, там заставити забудівельника, чи будь-що інше.
Або є можливість, по суті, зробити перший в Україні прецедент, коли мало би бути набагато більше будинків, нагадую вам 2015-2014 рік. А зараз є можливість зробити хороший, реальний прецедент, який має шанс на втілення в реальність.
Варто зазначити, що всі ці напрацювання комісії мають лише рекомендаційний характер. Тож дані пропозиції передадуть міському голові Руслану Марцинківу, аби він підготував та вніс відповідні проекти рішень на найближче засідання виконкому, а також виніс це питання на найближчу сесію міської ради.